Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер 1.
Анонсували про переговори. До нас приєднується політолог, професор Київського національного університету імені Шевченка Петро Олещук. Пане Петре, я вас вітаю.
Доброго ранку.
Після зустрічі з Володимиром Зеленським під час поховання папи Франциска Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів, написав, що, можливо, Путін його обманює, не хоче завершення війни, і тоді треба дивитися на ситуацію інакше через банківські операції чи вторинні санкції. Це те, що написав Дональд Трамп. На вашу думку, з чим таке прозріння може бути пов'язане і чи це прозріння?
Ну, я би не поспішав оголошувати про якісь прозріння, тому що президент Сполучених Штатів схильний достатньо часто змінювати свою, принаймні, публічну позицію. Стосовно його позиції непублічної, нам, звичайно, занадто мало відомо. Але я думаю, що він в цій ситуації просто змушений якось реагувати, тому що реально у багатьох спостерігачів за межами цього процесу складається враження, що дійсно, ну, то сам Трамп постійно оголошує якісь достатньо оптимістичні заяви про те, що от начебто мир близький як ніколи, що там буквально через невеликий проміжок часу будуть досягнені домовленості, і після цього Путін влаштовує демонстративний показовий масовий обстріл Києва. І, ну, знову ж таки, важко це інтерпретувати як якесь бажання різке щось укладати.
Угу.
І очевидно, що Трамп в цій ситуації, він уже не міг якимось чином не реагувати, і він відреагував. Але треба розуміти, що для російського керівництва слова мало мають значення, тому що і Путін, він дуже давно в своєму кріслі сидить, він пересидів багатьох американських президентів, багатьох європейських лідерів, і він багато наслухався різноманітних погроз на свою адресу, потім бачив, що значна частина з них ніколи не реалізовувалася. Тому я маю певні сумніви, що лише словесний тиск якимось чином може на нього вплинути. Але насправді от це реальна оцінка нарешті з боку президента Сполучених Штатів того, чим займається Путін. А Путін, по суті, займається маніпуляціями довкола переговорів, не добросовісними переговорами, а маніпуляціями і використанням переговорів як засобу продовження війни і агресії проти України.
Словесний тиск на Путіна, вочевидь, не діє. А як щодо санкційного? Сенатор-республіканець Ліндсі Грем сказав про те, що нагадав про те, що лежить його законопроект, який передбачає запровадження вторинних мит на імпорт нафти, газу, урану та інших продуктів із Росії. Наскільки це може бути чутливим? Ми розуміємо, що санкції війни не зупиняють. Війну зупинити можуть тільки сили оборони України. Але чи такого ж типу тиск може якимось чином вплинути на переговорну позицію Росії?
Ну, звичайно, що будь-який тиск на основу російських статків, російських доходів, які дозволяють росіянам заробляти гроші на продовження війни, будь-який відповідний тиск, він може бути для них актуальний, може бути для них значимим, тому що нафта, нафтопродукти – це основа російських доходів і основа того, що вони досі можуть продовжувати війну, масово купляти снаряди і все, що їм потрібно в Північній Кореї, в інших державах. От, ну, знову ж таки, Україна це також неодноразово підкреслювала, показуючи, демонструючи ефективність так званих санкцій СБУ, які забезпечувалися ударами безпілотників по російським НПЗ, і ми пам'ятаємо, яку це реакцію викликало і у росіян, і різноманітних друзів росіян. Тому будь-який тиск на відповідні основи російської економіки – це важливо. Але я тут з вами погоджуюсь, самі по собі санкції, вони не є остаточним ультимативним аргументом для росіян. Тому що в кінцевому рахунку російське керівництво, воно мислить достатньо архаїчними критеріями, і для них все зводиться в першу чергу до військових перемог або військових поразок. І якби, наприклад, Україна змогла за підтримки західних партнерів завдати якихось серйозних вирішальних поразок Росії і продемонструвала спроможність розширяти ці ураження для росіян, то зрозуміло, що для них би це був достатньо серйозний вагомий аргумент. Тому що якщо ти мислиш категоріями часів, ну, найпізніше Другої світової війни, то зрозуміло, що ти в першу чергу будеш говорити про якісь там військові поразки, перемоги і тому подібне.
Угу.
І тобі байдуже на твою власну економіку, майбутнє, тому що Путін вже ж вічно жити не збирається, він хоче особисто здобути якихось військових перемог, а те, що буде з російською економікою завтра, післязавтра, його цікавить не настільки сильно. І от найбільша проблема, я думаю, і американських, і європейських політиків полягає в тому, що вони розглядають Путіна як раціонального політика європейського типу, який мислить в першу чергу категоріями розвитку економіки, соціальної стабільності і тому подібне, а не того, хто мислить себе в категоріях завойовника часів середньовіччя, для якого основний критерій успішності – це суто розширення територій і знищення ворогів в результаті якихось військових операцій.
Угу.
І от поки не відбудеться реальне розуміння, хто такий Путін, от до цього моменту тиск на нього не буде повністю на 100% ефективним.
Разом із тим, протягом цього тижня ми вже двічі почули із Кремля про те, що Путін готовий до прямих переговорів з Україною без будь-яких попередніх умов. Що це означає?
Це означає, що Путін і його оточення, очевидно, прочитали, ну, вже виходить не останній, а передостанній пост Трампа, де він там висловлював невдоволення діями Путіна, оце «Стоп, Владімір» і так далі. І очевидно, що Путіну подобається і далі маніпулювати переговорним процесом, і він цим займається. Тобто, от висловив Трамп сумніви в доброчесності Путіна в контексті переговорів. Будь ласка, Путін скаже, що він готовий до прямих переговорів, хоч зараз. Це те, що, очевидно, повинно з точки зору Путіна Трампу сподобатися. І дозволити і далі маніпулювати цією темою в своїх інтересах. Тобто, знову ж таки, треба розуміти, що Путін достатньо досвідчений зовнішньополітичний маніпулятор, і його оточують не менш досвідчені маніпулятори. І вони вкидають відповідні тези, подивитися реакцію, домогтися якоїсь реакції. Тобто вони і далі будуть цією темою маніпулювати. Але слова – це слова, а є певні дії. І дії виражаються в тому, що російські терористичні атаки на Україну, вони ж не зупиняються.
Так.
Так, здебільшого вони відбуваються, наприклад, не за допомогою ракет, а за допомогою дронів. Але вони ж не припиняються жодної ночі. Це, власне кажучи, є демонстрація готовності Путіна до якихось відповідних подальших переговорів, домовленостей і тому подібного.
Так, як летять ці голуби миру в лапках, ми кожної ночі чуємо і бачимо.
Всі бачать.
Пане Петре, дякую вам за розмову. Це був Петро Олещук, політолог, професор Київського національного університету імені Шевченка, з яким говорили про переговорні позиції і Сполучених Штатів, і Росії. Але наша з вами переговорна позиція – це підтримувати Сили оборони України. Дякую, що ви вже долучаєтеся до збору. Вже 40 тисяч гривень вдалося зібрати для 92-ї бригади. І зараз